Усім добрий день! Ми продовжуємо вивчати тему проникність ліпідних мембран для полярних молекул і іонів. Відкриття проникності ліпідних мембран для іонів дозволило вченим зрозуміти, як відбувалось перенесення іонів в давні клітини, клітини РНК світу, до білкового світу, коли ще були відсутні білки-канали, білки-переносники, білки-транспортери. Але одночасно відкриття проникності ліпідних мембран для іонів поставило питання, якщо мембрани є проникними для іонів, то яким чином клітини спроможні, наприклад, підтримувати мембранний потенціал? І це дуже складна проблема, оскільки механізм проникності ліпідних мембран термодинамічний, тобто він заснований на тепловому русі атомів молекул. То чи спроможні клітини контролювати ці ефекти? І дослідження показали, що так і спроможні. Ми з вами говорили, що проникність ліпідних мембран пов'язана з кінк-ефектами і утворенням тимчасових гідрофільних ліпідних пор. То клітини спроможні контролювати інтенсивність як кінк-перенесення, так і утворення таких ліпідних пор. Розглянемо на прикладі. Відомо, що кисень проникає в клітини крізь ліпідні мембрани завдяки кінк-ефектам. Тобто внаслідок теплового руху атомів в молекулах утворюється вигин вуглеводневого ланцюгу ліпідного хвоста. В цей вигин або кінк входить молекула кисню, і ці молекули спроможні перескакувати з одного кінка в інший і таким чином переміщуватись з одного боку мембрани на інший. Мешканці високогір'я зазвичай страждають від нестачі кисню. І коли вчені порівняли ліпідний склад мембран мешканців Тибету і мешканців низинних територій, то вони з'ясували, що у мешканців Тибету ліпідні хвости представлені більш короткими вуглеводневими ланцюгами і більш насиченими. І ось така структура ліпідних хвостів, вона сприяє утворенню кінків, і таким чином вона сприяє перенесенню кисню в умовах його нестачі в навколишньому середовищі. Це довгострокова адаптація, яка формувалася протягом сотень тисяч років. Але є і короткострокові адаптації до нестачі кисню. Наприклад, в лабораторії було проведено симуляцію сходження на Еверест. Група добровольців протягом 40 діб підлягала декомпресії. І ось таке поступове зниження парціального тиску кисню в середовищі призвело до зміни ліпідного складу їх мембран. Але це був інший тип змін. Вчені виявили на 30% зменшення в мембранах вмісту холестерину.
Ми знаємо, що холестерин забезпечує жорсткість мембран. А для того, щоб утворювалися кінки і щоб кінки переносили речовини, мембрани мають бути плинними. Таким чином, зменшення вмісту холестерину збільшило плинність мембран і здатність цих мембран утворювати кінки і переносити кисень. Клітини спроможні не лише контролювати інтенсивність утворення кінків, вони спроможні контролювати також інтенсивність утворення тимчасових гідрофільних ліпідних пор. Як вони це роблять? Наприклад, в ґрунті мешкають бактерії ахолеплазми, і як усі мешканці ґрунтів, вони оточені іншими бактеріями, археями, грибами, які виділяють в навколишнє середовище токсичні речовини або для нападу, або для самозахисту. Наприклад, ґрунтові бактерії стрептоміцети виділяють валіноміцин для самозахисту. І якщо валіноміцин вбудовується в мембрани бактерії ахолеплазми, а валіноміцин – це іонофор, який забезпечує безконтрольне перенесення іонів калію, так ось вбудовування валіноміцину призводить до гіперполяризації мембран бактерій ахолеплазми. А дослідження показали, що в умовах гіперполяризації посилюється спонтанне утворення гідрофільних ліпідних пор. Крізь такі пори відбувається виход речовин, і це зменшує життєздатність бактерій і спроможне викликати їх загибель. То дослідники встановили, що за умови помірної присутності валіноміцину бактерії ахолеплазми виживають. Як вони виживають? Після вбудовування валіноміцину в їх мембрани, вони змінюють ліпідний склад мембран. І завдяки цій зміні, навіть в умовах гіперполяризації, інтенсивність спонтанного утворення ліпідних пор не збільшується. І це рятує життя цим бактеріям. Але подальші дослідження ще більше здивували вчених. З'ясувалося, що клітини спроможні самі ініціювати утворення гідрофільних ліпідних пор в певному місці і в певний час. Наприклад, відомо, що в стресових умовах в матриксі мітохондрій накопичуються іони кальцію. І за певної порогової кількості таких іонів вони активують білок MPTP в мембрані мітохондрій. Це дуже цікавий білок. Ми з вами знаємо, що є, наприклад, низькоспецифічні білки канали, які переносять близькоспоріднені іони, наприклад, іони натрію, калію, кальцію. Так ось MPTP – це взагалі неспецифічні білки канали. Якщо вони активуються високою концентрацією кальцію, то вони відчиняються і пропускають речовини будь-якої хімічної природи, якщо ці речовини, розмір цих речовин не перевищує 1,5 кілодальтонів.
І ось це активація цього білка каналу MPTP призводить до ініціації програми на самознищення клітин, до ініціації програми апоптозу. В багатьох випадках клітини в стресових умовах не зацікавлені в ініціації цієї програми, і вони спроможні зупинити цей процес. Вони ініціюють відкривання тимчасових гідрофільних ліпідних пор в мембрані мітохондрії. Крізь ці пори виходять надлишкові кількості іонів кальцію, і це рятує клітинам життя. Як клітини це роблять? В умовах стресу клітини збільшують в мембранах мітохондрій кількість пальмітинової жирної кислоти. Вона зв'язується з іонами кальцію, це ущільнює мембрану і призводить до її локальних розривів. І саме в місцях цих локальних розривів утворюються тимчасові гідрофільні ліпідні пори, крізь які і відбувається виток зайвої кількості іонів кальцію. Таким чином, клітини здатні контролювати потоки іонів крізь тимчасові гідрофільні ліпідні пори, і це дозволяє клітинам підтримувати мембранний потенціал. Більше того, оскільки клітини здатні ініціювати утворення тимчасових гідрофільних ліпідних пор в певному місці і в певний час, це свідчить про те, що сучасні клітини регульовано використовують давні транспортні системи. На сьогодні все. Я вам дуже дякую за увагу і до побачення.